У нас є більше десяти законопроектів, які так чи інакше регулюють питання мобілізації або демобілізації. Тому ми намагаємось зараз на комітеті створити певну таку, ми, ми називаємо це так, робоча назва матриця мобілізації та матриця демобілізації, тобто всі ці е, е, умови е, скласти в єдину таку таблицю і врегулювати ці питання. Це буде зареєстровано як найбільшою вірогідністю як комітетський законопроект або окремий законопроект, який підпишуть всі члени комітетів та лідери фракцій, для того, щоб був певний консенсус по цьому питанню. Проведуться, звичайно, ми нічого не робимо без консультацій з Міністерством оборони та Генеральним штабом України. І потім, коли буде умовний консенсус по цьому питанню, ми це будемо виносити до зали. По термінах, те, що ви кажете, я думаю, що це станеться десь всередині грудня, буде вже перше читання, можливо, розглядатися, а до кінця року ми будемо намагатися це проголосувати.